Коли до нас приходять замовляти будинок, доволі часто родина каже: нам потрібен будинок всього-то 120 метрів. У нас дуже-дуже обмежений бюджет, тому більше нам такий будинок не потрібен. І от починаєш з ними спілкуватися, і Галина починає з ними складати експлікацію приміщень. Це те, що ви бачите на цьому кресленні, праворуч, ось права таблиця з експлікацією. І от вони починають розповідати про те, що будинок 120 метрів, 3 спальні, мінімум 12, для мастер спальні 14 метрів, обов'язково велика гостєва кімната 40 метрів, там санвузли роздільні, да, там, і пішло-поїхало. І от ми сумуємо всі ці площі, і виявляється, що нарахували з усіма коридорами або холами. Якщо двохповерховий, то там ще сходи з крамницею якоюсь, з каморою якоюсь додатковою. І от ми виходимо на 130 метрів квадратних. Але потім виясняється, що їм ще потрібна тераса метрів 40, навіс на дві машини ще 40 метрів. І в ітозі дом виходить 200 метрів квадратних. І, чесно кажучи, я якось цьому не дуже приділяв раніше увагу. Ну, плюс ще ганок не забувайте. І от я презентую вам типові проекти, і мені в коментарях люди пишуть: ні, це будинок завеликий, мені треба менший. Я думаю, да що ж таке? І от, друзі, заходжу я на сайти типових проєктів і дивлюся, написано: будинок 90 метрів. Я дивлюся на будинок, він далеко не 90 метрів. І виявляється, що вони не сумують в цю площу терасу, ганок або навіс на два авто. Тому, друзі, я скажу вам так, що шахрайством ми не займаємось. Самообманом кожен може займатися, як він хоче. Тому що по всіх правилах в площу будинку включаються все, що потрапляє в пятно забудови. Тому в моїх презентаціях ви бачите, я надаю дві площі. Площа будинку загальна і площа по БТІ. Тому що згідно БТІ, такі площі, як тераси, ганки, навіси для авто, вони рахуються з коефіцієнтами, понижаючими. Зрозуміло? Тому, якщо ми з вами дивимося, що цей будинок 90,6 метра квадратних, то це враховуючи ганок і терасу. Сама житлова площа, вона менша. Звісно, ми можемо сумувати терасу 18, ганок 6, 6 це 24, майже 25 метрів. Тобто, по факту, з точки зору більшості людей, цей будинок складає 65 метрів квадратних. Розумієте? На двох.
Вважається, що десь біля 30 метрів на людину це нормально. Тобто, в принципі, це тот мінімум, котрий повинен бути. І ось давайте ми з вами зайдемо зараз в цей будинок, і ви самі подивитесь і скажете, так чи не так. Двоє людей приїжджають, іде дощ, вони заходять на ганок. Ми бачимо з вами, є лавочка, на котру можна поставити сумки, речі якісь. Люди спокійно вдвох стоять, спокійно відкривають двері не під дощом і потрапляють в хол. Хол може бути як відкритий, так і зліва може бути зроблена міні-гардеробна кімната, якщо хол вам цей буде завеликий. Але він достатній для того, щоб двоє людей вільно могли одягтися, роздягтися, розпакуватися, а то й з внуками зайти, або двоє батьків з дітьми, з одним ребенком зайти, або з гостем якимось. Тобто хтось прийшов в гості. Но місця достатньо для цього. Вже на рівні дизайну, коли робиться дизайн будинку, розставляються меблі, тут є місце для того, щоб поміняти планування. Не шафа, так міні-гардеробна. Або шафа і якась камора там може бути додаткова. Але в будь-якому випадку ми маємо гарний хол, реально гарний хол, в котрому комфортно людям одягатися, роздягатися і так далі. І навіть з зонтиками зайти, скласти їх там. Далі у нас, ви бачите, відкритий проєм, тут немає двері, йдуть спори. Ставити цю двері чи не ставити. Я скажу вам так, що от в нашому будинку ці двері, вони постійно відчинені. Постійно, цілий рік. Закриваю я їх лише на ніч, тому що у нас через вікно проглядається будинок наскрізь, і так як мені це не дуже комфортно вночі, то я ці двері зачиняю. Все. Плюс там стоїть у нас інвертор, і коли немає електроенергії, він трошечки у нас інвертор не сильно гуде, але вночі і це чутно. Тому зачиняються ці двері, щоб було просто тихіше. Якщо тут немає нічого такого, то може залишатися просто відкритий проєм і все, котре візуально ви бачите коридор і велику кімнату. Тобто візуально людині, котра вперше потрапила в цей будинок, вона вже знає, куди їй треба йти. Все. Рухаємось далі. Окремий санвузол. Справа у тому, що навіть коли двоє людей, хочемо ми не хочемо, все одно бажано в будинку мати роздільний санвузол. Тому я попросив Галину цей блок перепроєктувати і зробити все ж таки санвузол окремо, ванну окремо. Тому що якщо хтось приймає ванну, і щоб ніхто не тарабанив двері, давайте швидше, рухайтеся і так далі. Все.
Окремо два санвузла, так, також маленькі використовуються як і гостєвий, тому що в ванну кімнату гостям нема чого заходити, дивитися на ліки, на средства лічної гігієни там і так далі. Нема потреби. Тому окремий санвузол. Гості все одно тут будуть, хочемо ми чи ні. Далі ми потрапляємо, йдемо далі, справа бачимо, що є камора. Тут може бути розміщуватися фільтр для води в цьому куточку, тому що самі витяжки, вентиляції у нас починаються під стелею. Тому тут може бути організована ніша, стоять фільтра, якесь технічне обладнання, може стояти морозильна камера і якісь полички для зберігання речей. Тут доволі висока стеля, і тому у нас виходить, що саме оця от зона, котра знаходиться от в цьому місці, вся оця зона може бути віддана під вентиляцію, примусову вентиляцію. І не дивуйтеся, що так багато. Насправді це доволі велике обладнання. Це не оця коробочка, яку розповідають, ми вам пропонуємо вентиляцію з такою коробочкою. Ні, друзі. Нормальна вентиляція має фільтр, теплообмінник, зволожувач, осушувач, охолоджувач, <laughs> глушник, ще один фільтр. І це набирається отака от фігня по факту, якщо ви дійсно хочете нормальну примусову вентиляцію. Тому місце для цього повинно бути в будинку. І одне з цих місць – це саме ось тут. Так як ви бачили, що ця частина будинку, вона має нижчий рівень стелі, а вже де велика кімната, вищий рівень стелі. Тобто, по суті, будинок архітектурно запроєктований таким чином, що ми маємо з вами, якщо подивитися в розрізі, ось цей об'єм для технічного обладнання додаткового. Або, якщо захочете, можна використовувати як антресолі, там, ну, там не так багато насправді, там менша відстань, от, але можна організувати якісь антресолі для додаткового зберігання речей в будинку або для технічного обладнання. І ми зможемо вентилювати як великий зал, так і наші спальні коридори. Організувати правильну вентиляцію майже без воздуховодів, тому що воздуховоди – це накопичення пилу, бруду, кліщей і так далі. Тому цей будинок в цьому плані абсолютно правильно весь організований і для цього запроєктований. Ми потрапляємо в велику кімнату. І тут доволі висока стеля, тому що велика площа і бажано, щоб і була висока стеля. Також ми бачимо тут з вами камінофен як резервний елемент опалення. І я вже розповідав вам, що коли є твердопаливний елемент опалення, бажано, щоб стеля була вище. Це для того, щоб ви комфортніше знаходилися в самому залі. Тому що комфортне тепло – це випромінювання, але пересушене гаряче повітря, дихати їм важко. І воно підіймається до гори і знаходиться там. Я назвав це баластовий об'єм. Тому з точки зору комфорту тут буде дуже комфортно знаходитися, навіть коли горить камін або камінофен. В цьому будинку можна поставити газовий котел, місце його може бути в цьому куті. Бажано ставити коаксіальний котел, щоб труба виходила на вулицю. При цьому, згідно нормативів, тут не повинно бути вікон спалень. Їх тут немає. Тобто це виходить на технічну сторону, де у нас санвузли. Якщо газа немає, тоді може бути тепловий насос, котрий розполагається в цьому місці. Ну і накопичуваний бак, якщо у вас є тарифікація по електроенергії, тобто технічне приміщення, котре об'єднане разом з кладовою. Зона великої кімнати розбита на зону прийому їжі, приготування і зону відпочинку, де знаходяться гості і власники будинку. Як бачите, у нас чиста прохідна зона, все доволі оптимально, нікого там не треба обходити, тобто ми маємо прохідну зону одразу на терасу і виходимо прямо в парк. Зліва зона, там де є стіл, і справа зона може бути гамак, диванчики, кресліця і так далі. Тобто, з точки зору організації простору, ідеальний будинок, як на мій погляд. Плюс технічне його оснащення. Тут ми можемо побачити розрізи, от простір, про котрий я кажу, тобто його достатньо для того, щоб розположити технічне обладнання по вентиляції, і або зробити антресолі, або просто залишити високу стелю для того, щоб збільшити місце для зберігання. Будинок повністю запроєктований так, щоб його можна було збудувати і він задовольняв сучасним нормативам. Тобто це теплий будинок. Можна збільшувати товщину утеплювача, і при цьому тут не сильно його зовнішній вигляд не зміниться. Але зараз тут у нас запроєктовано 200-250 мм утеплення. Так, щоб задовольняло сучасним нормативам. Це не будинок на продаж, друзі, тому що я вже багато разів казав. Те, що зараз будують на продаж, от прямо зараз, і піаряться в усіх соціальних мережах, треба повідбивати руки, тому що це, по суті, шахрайство. Тому що люди порушують нормативи і потім беруть з людей гроші, як за нормальний будинок. Ще й хизуються цим в мережах.
Так, давайте з вами подивимося ще варіант. Так, зараз мені Галина вже скинула в Skype трошки іншу візуалізацію. Цей проєкт я назвав Ірпінь. Хотів дати спочатку іншу назву, але подумав, що, на жаль, міста, котрих вже немає, проекти краще не називати. <laughs> Я думаю, ми будемо по-іншому їх згадувати все ж таки. Тому місце, котре прийняло на себе один із найбільших, перший удар нашої окупації ворогом, і потім було звільнено, це буде дуже-дуже символічно, як місце, котре відроджується. Зараз там ідуть доволі інтенсивне будівництво, тому і назва вона якраз підкреслює те, що відбувається з будинком, з містом Ірпінь зараз. Так, там у нас затінок трошки. Значить, це ми бачимо візуалізацію, коли, наприклад, у нас тераса робиться або імітація каменю, або натуральний камінь тут може робитися, але фактура повинна бути дрібна. Ну, я вважаю, що так буде краще. Або може бути от варіант, коли у нас робиться термодерево. Я буквально зовсім на останньому вебінарі розповідав вам, що якщо ми використовуємо термодерево, воно повинно бути захищено від сонця і від потрапляння вологи. Якраз ідеальне місце використовувати тут натуральне дерево, котре дуже красиве, тактильне, приємне, або використовувати якийсь крупноформатний камінь там, або залишити той фасад, котрий у вас є. Тобто, як бачите, зовнішній вигляд будинку із-за прийнятого рішення все ж таки трошки міняється. Це елемент панно. В традиціях України є розмальовування будинків. Коли малювали квіти або робили мозаїку, панно, ви зараз це також можете зустрічати. Тобто в культурі українців прикрашати свій будинок якимись такими елементами, це, ну, якби наша традиція. Тому, чесно кажучи, нам з Галиною подобається, якщо ця традиція дійсно повернеться до нас, наші навіть маленькі садиби, маленькі будиночки, вони стануть значно красивіше і приємніше. Тому що а-ля мінімалізм, ну, вибачте, друзі, він теж може надоїдати. Так.
Ну що ж, я готовий відповісти на ваші питання по даному проекту. Технології класичні, так як я сказав, що будинок він може бути збудований по принципам інерційного будинку. Тобто це будинок, інерційний будинок, хто не знає, будинок, котрий абсолютно нормально працює з природньою вентиляцією, котрий тримає довго тепло, влітку прохолоду, він не потребує постійного кондиціонування. Ну от якщо ми подивимось, наприклад, варіант, от зараз ми бачимо будинок з пласким дахом, да, а є варіант будинка з скатним дахом. Так от, знову в традиції українського будівництва будинки йдуть з горища, тому що горище як елемент захисту від перегріву. Тому що коли воно вентилюється, вітер гуляє, там температура не підіймається вище з 50 градусів, 40-50 градусів. А якщо ми робимо плаский дах, навіть норми кажуть, що треба збільшувати товщину утеплювача на плоскому даху, тому що влітку із-за прямого нагріву сонячними промінями будинок може перегріватися сильніше. Тому знову ж скатний дах, свіси, вони захищають влітку будинок від перегріву. Про це треба пам'ятати. Тобто влітку в цьому будинку з пласким дахом температура буде вище. Наскільки вище? Ну, на 1-2 градуси так точно. І якщо ви думаєте, що це небагато, то ви знаєте, при 22-23 ви себе будете почувати добре, а при 25 вам вже буде трошки спекотно, все ж таки. Тому це буде відчуватися. Звісно, сучасні кондиціонери або теплові насоси, вони це нівелюють, ми будинок можемо охолонути, але не забувайте, що енергобаланс будинку, він враховує не просто нагрів будинку, але й охолодження влітку. Тому, коли ми рахуємо, от в нашому будинку, як я казав, кондиціонер – це мансардний поверх, тому тут тепловий насос, котрий влітку охолоджує нашу мансарду цю, працює, раніше працював десь 1-2 тижні, зараз от останні 2 роки дуже спекотне літо, тому він працює десь біля місяця. От за півроку, от місяць він працює для охолодження. І то працює небагато, тобто вмикнувся, трошки охолов і вимкнувся, все. Там буквально десь 15 хвилин на годину. Тому що будинок гарно утеплений. Мене турбує те, що люди, котрі будують на продаж і продають будинки людям, не виконують будівельні нормативи, тому що я розумію, що При експлуатації будинок буде потребувати більше енергії. І щоб там не розповідали, да, що ой, та там мало, угу. У нас зими не було. Да? В цьому році зими взагалі не було. 2 дні мінус 10, все. А так, плюс 1, плюс 2, там мінус 1, мінус 2. Ну, для нас в Україні це не зима. Якщо у нас були роки, коли було мінус 30 тиждень, то, вибачте, 2 дня мінус 10 – це не про що просто. Тому будинок він проєктується під найгірші умови. Тобто, коли буде дуже низькі температури, або влітку буде сильна спека. Тоді утеплювач також буде захищати будинок від перегріву, і в ньому буде знаходитися комфортніше. Так, сьогодні у нас не бліц-вебінар, друзі, а презентація типового проєкту. Тому питання лише по проєкту, не порушуйте правила. Так, дякую пану Валерію. Мені теж подобається, коли будинок гармонійний, гарний. І Галині Борисівні теж подобається, коли її робота подобається іншим. Да, Галина Борисівна? От, вона підтверджує. От пан Валерій пише, що досконалі форми, навіть паркан цікаво виглядає на типових проєктах. В житті була практика такої реалізації. Так. Ну, зараз це якби не нова, ви можете зустрічати такі паркани, в принципі, і за кордоном, і у нас вже доволі часто їх будують. Тобто це робиться дві технології, такі паркани. Це металевий каркас і обклеєний керамогранітом на поліуретановий клей, як правило. Ну, якщо ми кажемо про вхідну цю групу. От, ну, вилити з бетону так можна, але ну, це доволі важко, за один присіст ви не зробите, а якщо за два, то буде шов і тріщина. Тому такі речі робляться в більш легких конструкціях. От. Тут знову ж, знаєте, як на любителя, от, тому що я як інженер, я розумію, що внутрішній каркас, от коли я дивився типовий проєкт поляків, то внутрішній каркас вони робили із алюмінію і потім обклеювали плиткою. У нас це роблять з чорного металу. На жаль, чорний метал він не буде ідеальним. Але я хочу, друзі, вам сказати, що на сьогоднішній день в Україні можна зробити і гаряче цинкування. Тобто робляться елементи, котрі можуть бути на болтовому з'єднанні, і потім гарячим цинкуванням робиться захист цих конструкцій. Так, у мене, здається, там інвертор пишить. Скоро може вимкнутися. Ну, у нас немає світла, а ми вдвох працюємо.
Друзі, льох чи не льох, відповідь дасть ваша геологія. Це типовий проєкт, тому, вибачте, я не знаю, яка буде геологія на ділянці, де буде будуватися будинок. Немає ніякої проблеми зробити льох. Но я би радив вам його робити окремо, а не під будинком. По багатьох причинах насправді. Ну, це безпечніше для будинку, це краще для температури.